Конституція України була прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, двадцять восьмого червня. Це там, де описуються закони та порядки, які, які повинні дотримуватися кожен громадянин тої чи іншої держави. Ну, в нашому випадку нашої держави України. Також неписьменним доказом є те, що саме Конституція України є самою першою у світі. Конституція Гетьманщини, по якій вже писалися всі інші конституції світу.
Основний закон наш, ми його маємо всі виконувати, я так розумію. Ну, а що іначе?
Конституція України – це книга, в якому прописані обов'язки та права громадян.
У дев'яносто шостому році був прийнятий закон про Конституцію України, це про права та обов'язки українців.
Держава приймає такий документ, де прописано головні якби, моменти нашого життя, і маємо її дотримуватися. Зараз має бути двадцять восьмого числа річниця.
Перший, хто прийняв Конституцію, це був, о, фамілія його Орлик, а як він називається, я не пам'ятаю.
Перша стаття України є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава.
Конституція України захищає права людини.
Вона проголошує незалежність нашої країни, і вона є основним документом, який затверджує всі закони нашої країни.
В Конституції України вказані всі права та обов'язки громадянів України. Обов'язково кожен громадянин України повинен знати Конституцію.
Конституція України була прийнята в дев'яносто шостому році. Її повинен знати кожен громадянин, громадянин України, який проживає тут. Всі правила, всі ті закони, які тут є, вони всі повинні бути і їх прийняли для того, щоб люди підтримували ці правила.
На державному рівні заключалося, підтверджувалося прийняття незалежності України, ну, нових, нових законів. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, шостого, шостого.
Це основний закон, який захищає права людей. Тобто там право на життя, на здоров'я, на освіту, на працевлаштування. Тобто закріплені всі права людини.